Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, пам'ятаєте, відео ми знімали з вами, як отримати кнопку Ютуба. Ми там насилали, вони там перевіряли. Перевіряли, перевіряли довго, коротше, і потім я ще раз надсилав заявку на отримання срібної кнопки Ютуба, на що вони мені відповіли, що ви не вказали достатньо інформації для отримання цієї кнопки. Будь ласка, вкажіть більше, зв'яжіться з нами. Я зв'язався у підтримці, коротше, у підтримку Ютуба, і мені спочатку прийшов лист, що, значить, доброго дня, Денис. Я, типа, написав, типа, доброго дня, я, типа, ну, типа, набрав на своєму каналі 100 тисяч підписників. Чи можу я отримати срібну кнопку Ютуба? Запитався типа, у підтримку Ютуба. На що мені відповіли: добрий день, Денис, дякую, що звернулися в команду Google YouTube по поводу, бо то по-російськи пише, по поводу вашого запросу, та. Чекайте, по поводу вашого канала, та. Ну, по поводу вашого канала. Мене звати Андрій, я буду радий допомогти в вирішення вашого питання. Ви повідомили, що хотіли би отримати нагороду для авторів. Я розумію, наскільки це важливо для нас, і представляю всю необхідну інформацію по даному питанню. Ваш питання перенаправлений в технічний відділ. Ми зв'яжемось з вами, як тільки появиться нова інформація. Дякую за розуміння і співпрацю. Бажаю успіхів. Якщо у вас виникли інші питання, зв'язані з YouTube, не бійтеся звертатися. Ви також можете відвідати наш справочний центр в будь-який час. Надіємося, інформація в цьому листі була корисною. З повагою, Андрій, команда Google YouTube. І, коротше, це вони ще надіслали мені якого числа? 24 листопада. А ось, що, коротше, сьогодні вони надсилають мені наступний лист. Доброго дня, Денис. Дякую за ваше очікування. Ми перевірили ваш канал і переконалися, що вам полагається, тобто пропонується. Ні, полагається як буде? Полагається, полагається, як це? Ну, чекай. Зараз, зараз, зараз. Ну, типа, належить, знаєте? Типа, як належить зараз. Ну, полагається.
А, вважається. Полагається. А, належить, належить, так. Коротше, вам належить срібна кнопка. Коротше, нагорода для авторів. Вітаємо. Перейдіть на сайт для отримання нагороди і введіть наступний код. Звісно, я цей лист показати вам не можу, бо тут указаний код, який не можна показувати ніде. Не можна його показувати, тому я не можу вам сказати. Ну, типа, вам показати, та. Коротше, потім вам потрібно буде вказати назву каналу і адрес для доставки. Ну, адресу для доставки теж не можна розшифровувати. Після цього ми відправимо вам лист з підтвердженням. Нагорода буде доставлена в, типа, течение. В течение. Що це течение? Мені, коротше, ліпше перекласти на перекладачі, а потім читати. Ну, я хочу своїми словами перекласти. Перебіг. Коротше, у перебіг двох-трьох тижнів треба ще чекати. 2-3 тижнів. Думаю, до Нового року вже мала би прийти ця дана нагорода. А може, вже в новому році отримую, не знаю. Залежить від вашого місця знаходження тут. Ну, все залежить від місця знаходження, це вже не від мене залежить. Дякую за розуміння, співпрацю. Бажаю успіхів. Якщо у вас виникли інші питання, зв'язані з YouTube, також не бійтеся звертатися. Ви також можете відвідати наш справочний центр в будь-який час. Надіємося, інформація в цьому письмі була корисною. З повагою, Андрій, команда Google YouTube. Той самий Андрій. Дякую тобі, Андрію, за те, що ти мені надіслав цей код для отримання нагороди. І я завдяки тобі можу її надіслати. Коротше, заходимо на сайт для отримання нагороди. Коротше, ось тут я поки що можу. Коротше, Google Creators. Значить, готуйтесь святкувати. Вітаємо з досягненням рубежу для YouTube Creator Award. Ми хочемо відзначити вас і визнати вашу наполегливу роботу, створення відмінного контенту та розвитку вашого каналу та спільноти. Чого я засміявся, бо відмінного контенту. Відмінного контенту, що я їм на камеру. Ну, дякую. Одним словом, дякую. Щоб викупити вашу нагороду, введіть код для викупу. Нижче. Якщо у вас немає коду для викупу, але ви вважаєте, що ви маєте право на нагороду, дізнайтеся свій статус відповідності тут. Будь ласка, зверніть увагу, що кожен код можна викупити лише один раз. Тобто, розумієте, лише один раз. Так. Ну, це, що ми з вами. Це, коротше, інший Gmail. Це, коротше, ми перевіряли це, так. Коротше, і тут ввести код викупити і викупити нагороду. Добре, я зараз це ввожу. Тільки, типа, я ввожу свою, значить, ввожу кодик. Значить. І ми будемо зараз пробувати викупляти нагороду. Так, викуп. Введіть код викупу. Так. Так. Ну, я, в принципі.
Так, вітаємо, коротше. Так, викупити нагороду. Нажимаємо. Не знаю, що там буде. Думає, чи що то? Не знаю. Пише, що зверніть увагу, що кожен код можна викупити лише один раз. Я не знаю, що буде. Так. Я нажав. Щось нічого не має бути. О, є. Значить. Значить. Я не знаю, чи це можна показувати, ну нічого. Я потім вам це замажу, коротше. Якщо треба щось. О, коротше, ось так виглядає сайтик. Коротше, що тут у нас є? Зверніть увагу, як виглядає кнопка Ви. Можна збільшити навіть, прикиньте. Вау, ви прикиньте, можна збільшити, типа кнопочка наша з вами дружні. Ось така крута кнопочка. Ось така play button. Та. Ось така крута кнопка, лиш без імені. Та. Добре, що тут треба вказати? Silver Creator Award. YouTube Channel Name треба вказати. Максимальна кількість символів 150. Новий розмір, натисніть тут, щоб дізнатися більше. Language form Creator Award later. Виберіть вашу бажану мову для листа Creator Award, включено до вашого замовлення. Зверніть увагу, що це не вплине на налаштування вашої нагороди. Будь ласка, уважно перегляньте ваші вибори після оформлення замовлення, змінити будь-які елементи буде неможливо. Це кастомний продукт і не підлягає скасуванню або поверненню. Будь ласка, переконайтеся, що ви надали назву каналу, а не URL вашого каналу. Зрозумів. Новий розмір. А що це таке новий розмір? А, оце те, що вони писали. Оце, коротше. Тільки де та українська мова? Українська мова, де ти є? Ось ти є. О, коротше, це новий розмір, та сама нагорода. Все більше і більше авторів досягають вражаючих результатів на YouTube, за що отримують нагороду для авторів. Починаючи з серпня 24-го, нагорода з'являється в новому розмірі, а її отримання стане легшим. Не хвилюйтеся, якість і дизайн не зміниться, як і престиж визнання, яких ви варті. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Добре, тут нам треба вказати назву каналу. Коротше, ми беремо спокійно, собі копіюємо назву нашого каналу TheDenisFriendly. Скопіювали, так. І, в принципі, вказуємо тут. Так. TheDenisFriendly. Presented to TheDenisFriendly for passing 100 тисяч subscribers. Типа нагороджується. А ну тут що? TheDenisFriendly. Правильно, правильно. А тут що треба? Що вони хочуть тут?
Будь ласка, а ну чекайте. Language for creator. А ну чекайте секунду. Я, коротше, переклав. Це означає текст листа для нагороди, текст листа для нагороди для творців. Ага, тобто знаєте, в чому прикол? Виберіть бажану мову для листа Creator Award, включено до вашого замовлення, зверніть увагу, що це вплине на налаштування вашої нагороди. Коротше, знаєте, коли всі ці популярні блогери, які розпаковують нагороди і читають вітальний лист: "Вітаємо з досягненням, тири-пири, ви проклали великий шлях, вітаємо". То там пише на англійській мові. Ми можемо зробити так, щоб писало на українській. Тому сміло нажимаємо. Так, ми, коротше, робимо українську. Щоб нам привітання було. Ага, ні, тут неможливо. Тут нема української, добре, що російський є, блін. Так, ага, ну то хай буде English тоді, чи російський. Добре, що. Блін. Ну так не хочеться ту російську ставити, ну блін, вже доводиться російську ставити. Хай буде російське. Що зробиш? Підтвердити та оформити замовлення. Так. А ну ще раз, TheDenisFriendly. Так, а ну ще раз дивимось кнопочку. Так. Знаєте, що я хотів подивитися? Ага, ні, не пише, бо я думав, буде писати тут TheDenisFriendly. Добре. Але то, що воно. Так. Опа. For passing. TheDenisFriendly. Добре, дякую. Підтвердити замовлення. Так, підтвердження. Після оформлення замовлення змінити будь-які елементи буде неможливо. Натискаючи підтвердити, ви підтверджуєте, що уважно переглянули ваші персоналізації. Ну все, вибрали російську мову, би було вже хоч якось зрозуміло. TheDenisFriendly, TheDenisFriendly. Все, в принципі, можемо сміло підтверджати. Так, підтвердили. Так. Так, тут адреса електронної пошти треба. Значить, перегляд та оплата, не знаю, що це. Це, напевно. Так, адреса електронної пошти, підтвердити адресу електронної пошти, Сполучені Штати, ім'я, прізвище нам треба вказати, компанія, адреса вулиці, місто, будь ласка, штат, поштовий індекс, номер ПДВ. Коротше, це треба до батьків звертатися. Зараз, коротше, ну, дивіться, що я можу вказати? Адресу електронної пошти. Так, оце що. Підсумок замовлення, так. Silver, кількість 1, 0, 0. Ну, 0, 0, бо вони дають як на нагороду, тому.
Ти не можеш. YouTube channel name TheDenisFriendly, language of the world русский. Та. Ти не можеш, тут не треба платити, бо вони дають безплатно, тому 00. Та. Добре, адреса електронної пошти. Ми надішлемо підтвердження вашого замовлення сюди. Це, коротше, сюди треба підтвердити. Так, зверніть ім'я, що поля ім'я та прізвище має збігатися з офіційним іменем користувача. Отримувача. Якщо ці поля не збігаються з офіційним іменем отримувача, нагорода не буде пропущена через митницю, що призведе до затримки доставки. Ми не відповідаємо на абонентські скриньки. Ясно. Ну, коротше, далі я, коротше, через ставлю на паузу. Ми зараз вирішимо це питання зараз з батьками, як то нам треба отримати. І, коротше, зараз за секунду ви дізнаєтесь висновок. Ну, це пройде для нас час. Деякий пару хвилин, ну, ви дізнаєтесь, що там я зробив, коротше, добре. Бо то і так вулицю не можна показувати, я не буду показувати на відео, тому просто покажу, що я там, коротко розкажу, що я там вказав. Та, добре, почуємось зараз. Так. Ну що ж, дружні, я, коротше, вказав, значить, коротше, вулицю вказав, село, де я проживаю, місто, поштовий індекс, номер ПДВ не вказував, коротше, і нажимаю на далі. І дивимося, що буде далі. Обновляється. Так. Значить, address validation там пише. Так, що це означає? Так. Зараз копіюю, вставляю і перекладаю, в принципі. Так. Перевірка адреси. Закрити. Виберіть оригінальну адресу. Так. Вибрано запропоновану адресу. Пропонованих адрес не найдено. Будь ласка, перевірте свою адресу ще раз. Тут треба буде ще раз. Так. Значить, ось. Address validation, validation, validation. Так. Перевірка адреси це означає. Так. Так. Значить, перевіряємо. Так. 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 Підтвердити дійствие. Ну, ю. Зараз я підтверджаю, коротше, дії свої. Вибирайте непідтверджену адресу. Це може призвести до збою доставки та додаткових витрат. Ви впевнено натисніть кнопку ОК, щоб продовжити, натисніть скасувати, щоб змінити адресу. Ну, коротше, зараз подивимося, що там до чого. Так. Щойно мені написали, що важлива інформація щодо митниці. У вашій країні необхідно митне оформлення для успішної доставки нагороди. Ви отримаєте електронний лист з інструкціями щодо завершення митної процедури. Ваше замовлення не буде відправлено, доки ви не підтвердите отриманого листа, відповівши на нього. Будь ласка, перевірте вхідні та папку спам для цього листа. Я розумію, нажимаємо.
Так. Загальна сума замовлення 0 доларів. Бо того, що. Знаєте чому? Бо доставка free shipping. Пише free shipping free. Ну, типа, ти оригінальна замова. Безкоштовна доставка безкоштовна. Одна кнопка доставляється безкоштовно. Всі загально платні. Тому якщо ви, типа, отримали кнопку, але ви її пошкодили, тому доводиться платити вже за неї. А одна достається безплатно. Так, моя адреса для рахунку та доставки. Так, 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 так. Так, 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 так. Номер є. Оформити замовлення нажимаємо. Так. Спосіб доставки безплатна. Silver. Silver, так. Номер вказав, електронну пошту вказав. Все добре, оформити. Компанія-доставник може вимагати додаткову інформацію від вас для забезпечення успішної доставки. Уважно відстежуйте вашу доставку та відповідайте на будь-які подальші звернення, щоб уникнути додаткових зборів. Я розумію, що несу відповідальність за надання будь-яких документів, які запросять компанія-доставник для отримання моєї нагороди. Що означає Edit my order? А ну, означаємо. Edit my order. Редагувати моє замовлення. Ясно, ясно. Коротше, я нажимаю галочку, нажимаю підтвердити та оформити замовлення. Так, оновляється, та, дружньо. Чекаємо, так. Так. Дякую за ваше замовлення. Ваш номер замовлення, там якийсь номер. Ми надішлемо вам підтвердження замовлення на електронну пошту. Я не знаю цю. Так, коротше, це вже можна показувати, так. Creator Awards. Дякуємо за ваше замовлення. Ваш номер замовлення ось такий. Не знаю, може, я замажу це у відео, щоб не видно. Ми надішлемо вам підтвердження замовлення на електронну пошту за деталями вашого замовлення. Так, перевірте папку спаму, якщо не знайдете його. Відстежуйте вашу нагороду. Ви отримуєте електронний листа з підтвердженням відправлення та інформацію для відстеження, як тільки буде відправлено. Ви відповідаєте за редагування на будь-який контакт від компанії доставника, оскільки вони можуть вимагати додаткову інформацію, документацію для митного оформлення, нова розмірність та сама нагорода. Коли ви отримаєте нагороду, ви помітите, що ми ввели новий легший розмір. Не хвилюйтеся, і якість і дизайн залишаються незмінними разом з престижним визнанням, на яке ви заслуговуєте. Відвідайте центр допомоги YouTube для отримання додаткової інформації про Creator Awards. Відзначте свою команду, хоча можна викупити лише одну безкоштовну нагороду на канал, ви можете придбати додаткові нагороди, щоб відзначити цей момент зі своєю командою. Скопіюйте ваш унікальний код для викупу нижче та натисніть тут, щоб придбати код для викупу. Ну, це я тільки що пояснив. Для того, якщо ви пошкодили, Так, щоб ви могли собі купити. Я нажимаю тут. Тут можна код. Коротше. Що це означає? Ну, коротше, тут ото саме. Ото саме, лише тут робот. Ну, це вже ти вже мусиш купувати. Я вибираю українська. Тут є тільки. А, є українська. Чекайте. Social Award, офіційний виробник YouTube Creator Awards. Правомірні автори можуть придбати авторизовані копії своїх YouTube Creators Awards на цьому сайті. Щоб отримати доступ до сайту, введіть свій унікальний код покупки нижче. Якщо у вас немає коду покупки, зв'яжіться з нами тут, щоб ми могли перевірити право вашого каналу на нагороду. Ну, то та сама, в принципі, процедура, тільки платна. Та, ну так. Ну так. А тут є українська мова чи що? Ну тут щось. Так, тут щось по-інакшому так указуємо. Ну, хоча вже русский, хай буде, нема. Добре. Це може, в принципі, скопіювати. Зв'яжіться з нами, потрібна допомога з вашою нагородою для творців YouTube. Будь ласка, надайте наступну інформацію, щоб ми могли вам найкраще допомогти. Примітка стосується не може допомогти. Не може допомогти з питанням, що стосується права на участь. Ви можете дізнатися більше про право та участь тут. Якщо ваш канал має право на участь у нагороді для творців, можете отримати свій код, ім'я і тири-пири. Так. Так. Хія. Це що таке? То саме, то саме, народ, то саме. То саме, так. То саме. Так, то саме. То саме. Коротше, добре. Ми це все зробили. Залишиться нам чекати. Я тільки зайду зараз ще на електронну пошту, подивимося, що там нам новенького. Так, що нам прислали. Оновляємо. Так, прийшов лист. Дивіться, дивіться, вона. You пише. TheDenisFriendly, ваша нагорода проходить полірування та налаштовування. Ви отримаєте електронний листа від компанії доставника. Коли вона буде відправлена, тому слідкуйте за нею, вона повинна прибути приблизно 1-2 тижні. Ви також можете відстежити статус вашого замовлення на нашому порталі відстеження, увійшовши тут після отримання інформації про відстеження. Будь ласка, уважно відстежуйте вашу доставку, оскільки вам може знадобитися брати участь в процесі доставки. Ви відповідаєте за реагування на будь-який контроль від компанії доставника, яка може вимагати додаткову документацію або інформацію.
Або від вас. Це може допомогти вашій нагороді пройти митне оформлення і бути доставленою успішно. Новий розмір та самонагорода. Коли ви отримаєте нагороду, ви помітите, що ми ввели новий легший розмір. Я нічого не помічу, бо я це роблю вперше, я ще ніколи нагороди не отримував, до речі. Та. Значить, легший розмір, не хвилюйтесь, якість дизайн залишаються незмінними разом із престижем, визнанням, яке ви заслуговуєте. Тепер ви час подумати про ваше відео розпакування. Покажіть нам, як ви святкуєте з YouTube Creators. Вітаємо команда YouTube Social Awards. Якщо у вас є будь-які питання, перегляньте центр допомоги, бо зв'яжіться тут. Ой, то я заблюрю. Так, добре. Бо це не можна все вам показувати. Так. Увійшов, типу, в порталі відстеження, увійшовши тут. Бачите, все-таки спалився, нічого. Так, ID замовлення, прізвище для рахунку. Електронна І так, замовлення. Розслабтесь, ми отримали ваше замовлення, готуємо його до виробництва. 26 листопада 25. Так. Коротше, та, є вже. Це відстежуйте, типа, то, що вона написала, що відстежуйте. Коротше, відстежуйте статус вашого замовлення на порталі, на нашому порталі відстеження, увійшовши тут. Я увійшов. Коротше, адреса доставки, часті питання. Чому моє замовлення в очікуванні? Всі нагороди виконуються у порядку отримання. Статус вашого замовлення зміниться в обробці, як тільки вона потрапить у виробництво. Якщо ваше замовлення перебуває в стані очікування більш ніж 2 тижні, будь ласка, зв'яжіться з нами тут. Це де? Чекай. Так. Коли буде відправлено моє... А ну, чекайте, зв'яжіться з нами тут. Щоб відкрити посилання Mail, то потрібна нова програма. А, щось не відкриває. Коли буде відправлено моє замовлення? Всі замовлення, які підтверджені для обробки, будуть відправлені протягом приблизно 2-3 тижні. Цей час може варіюватися залежно від обсягу викупів і свят. А, скоро новий рік буде ще довше. Ваш номер відстеження з'явиться на цій сторінці, буде також надіслано вам електронну поштою кур'єром. Відзначте свою команду, якщо ви бажаєте придбати додаткові нагороди, будь ласка, зверніться до YouTube Creators. Ну, це нам не потрібно. Нам потрібна одна безплатна ця. Так. Але що не переходить на посилання, не розумію. Так, добре. Добре, коротше, замовлення В обробці. І отримали, і готуємо його до виробництва. Добре, дружні, на цьому все. Ось таке було відео. Я вам коротко показав, ми пройшлися з вами, що я тут вказував, що я там для отримання срібної кнопки нагороди. Ще раз вам велика подяка за 100 тисяч підписників. Пам'ятайте, ви найкращі. За те, що нажали 100 тисяч раз на кнопку підписатися, ви найкращі. Коротше, дякую за перегляд. З вами був ваш Деніс Френдлі. Ще почуємось та побачимось. І до зв'язку, дізнайтесь в наступних відео, що там з цією кнопкою YouTube. Прийде мені вона все-таки чи затримається. Ну, типа, чи затримається десь, типа, чи прийде цього року, чи прийде наступного. Добре, до зв'язку, бувайте. Та. Йоу.